А ви коли востаннє цілували свої пальці? Горила в зоопарку Аркашона сидить і ніжно цілує свій палець. Інша буквально медитує, сидячи як старий шифудзен. Я дивлюсь на них, і мені ніяково. Вони не дикі, вони цілісні, спокійні. А ми поспішні, втомлені, зламані новинами, чергами, переїздами, документами. Ми живемо за ґратами стресу, тривоги і гонитви. Але, можливо, ще не пізно згадати, як це просто жити. Саме такі думки мене зустріли в зоопарку Ду Бассан d'Аркашон. Тут майже 300 тварин на території понад 22 гектари соснового лісу. Без кліток у класичному розумінні, де замість ґрат живі огорожі, водойми, ландшафт. Тут інший світ, чистий ліс, продумана екосистема, звірі з простором і повагою, тишею. Ми називаємо їх дикими, але, можливо, саме в них підказка, як знову стати людьми.